Куди піти у Луцьку? Питають туристи, які хочуть сюди приїхати, і лучани, котрі чекають гостей. Про це подумали і ми напередодні фестивалю «Фронтера», коли в Луцьк приїхали журналісти з усієї України та з-за кордону і склали маршрут найцікавішими локаціями міста. Ділимося. Почніть свою мандрівку із самісінького центру, від зерна. Це двометрова скульптура, що збирає донати на розмінування України. Далі йдіть у місто кафе. Це кафе суспільного впливу, що ось-ось відкриється в Луцьку. Тут саме завершуються останні ремонтні роботи, ну а ми вже встигли випити найпершу приготовану тут каву. Старе місто. Ну, без цього ніяк, радимо домовитися про екскурсію з гідом Андрієм Павляшиком. Далі йдіть в художній музей, він захований у самісінькому Луцькому замку. Зараз там експозиція волинських авторів ХХ століття. Дуже цікаво. Театр «Гармидер» – особливий сучасний театр, учасники якого облаштували мистецький простір в ангарі. Якщо вдасться потрапити на виставу, ви щасливчик. До того ж, у цьому ангарі на початку повномасштабного вторгнення функціонував волонтерський штаб «Ангар». Музей сучасного мистецтва Корсаків. Це величезний простір, що наповнений творами українського мистецтва. А ще тут створюють найбільшу у світі картину. Словом, приїжджайте до Луцька, тут добре.